Як це можна не любити цю неньку Україну? Подивіться. Друзі мої, ми вже проїхали дуже гарне місце. Тьощин язик називається. Це зовсім нова база, їй всього два роки. Без мінусів не обійшлося. До речі, це до уваги власникам. А є такий коктейль «Русня палає».
Звичайно, є.
Ну, на пляжі вид відкривається просто неймовірно гарний. Я отримую естетичне задоволення. Привіт, українята! Мене звати Віктор Замрій, і до війни я знімав свій тревел-блог, робив огляди різних готелів та взагалі країн. Я власник турагентства, але зараз не до тревел. Тому я вирішив подорожувати Україною та знімати всі красоти нашої рідненької. На сьогодні дуже важливо підтримувати українське, особливо бізнес, щоб економіка нашої країни працювала. Тому ваш коментар та лайк – це дуже вагомий внесок в український YouTube. Сьогодні я приїхав в дуже важливу водну артерію України – на Дністер. Хочу показати вам цю неймовірну красоту, зроблю підбірку різних ракурсів, зніму огляд бази відпочинку, на якій я зупинився, та взагалі покажу, як воно тут жити під час війни. Погнали! Українята, мої ріднесечки, ну що, ми приїхали на базу відпочинку, яка називається «Рай на Дністрі». Це зовсім нова база, їй всього два роки. Тому я впевнений, що тут ще зовсім все нове. Але перед тим, як почати відпочивати, я зараз вам дуже хочу показати цю неймовірну красотіщу. Дивіться. Вам нічого це не нагадує, а? Не знаю, як вам, а мені це нагадує або Турцію, або Чорногорію, або Хорватію. І так, не забуваємо, що головне перед тим, як почати відпочинок, треба перевірити свій номер. Ходімо у наш будиночок. Добрий день! І так, наш номер знаходиться на другому поверсі. Третій по рахунку. Зараз зроблю вам невеликий огляд, але вже бачу, що тут дуже-дуже чисто. Давайте дивитися.
Друзі мої, я така людина, що мені багато не потрібно. Але я дуже полюбляю, коли чисто. Так ось тут чисто. І ще мені подобається, що будинок зроблений із дерева. Давайте покажемо ванну кімнату. Вона невелика, але в ній все є необхідне. У нас є ось така раковина, гель для душу, шампунь, мило для рук, для дівчат є фен, сушилка, туалет та дуже-дуже чистий душ. Подивіться. Подивіться, який він чистий. Новесечкий. Що ще потрібно, щоб зробити свої грязні ділішки? От скажіть, будь ласка. І так, друзі мої, без мінусів не обійшлося. До речі, це до уваги власникам. Перше, немає плечиків для одягу, немає штор. А я полюбляю зранку прокидатися, коли ще темно. Зовсім немає зв'язку. Можливо, це задумка, щоб люди відпочивали, але в сучасному світі зв'язок має бути, тому що в країні війна. Wi-Fi в номер не дістає, він тільки діє на території комплексу. Давайте подивимося, яка тут територія. Комплекс відносно невеликий. Складається з двох трьохповерхових будинків, зелена територія, прикрашена різними раритетними штучками, є парковка, дитячий майданчик з гойдалками та іграшками, настільний теніс та зона для поїсти. І головне, що все дуже чисто. Це один єдиний басейн на території. Він невеликий, його глибина метр сімдесят і він з підігрівом. Поруч з ним така невелика кількість лежаків, десь п'ятнадцять-двадцять штук. Напевно, якраз для тої кількості відпочиваючих, яка є на території. В принципі, саме раз. На території всього один басейн для дорослих та дітей. Невелика кількість лежаків, поряд гарна тераса, туалет і найголовніше... Також на території комплексу є невеликий бар, де можна замовити свої улюблені напої або ще щось. Що можна у вас замовити, скажіть, будь ласка?
Вітаю вас у барі на раю. У нас є кальяни, алкогольні напої, сам алкоголь. І ще для дітей багато всяких солодощів. Також є кава, є мілкшейки, є пиво, розливне і таке. Є ще також морозиво, соки, все, що забажаєте.
Круто. А є такий коктейль «Русня палає»?
Звичайно, є.
<laughs> Дякую, тоді зробіть мені, будь ласка, кави.
Чекайте.
Поки готують каву, покажу, як добирались. База знаходиться в Чернівецькій області. Їхали ми з Вінниці дві з половиною години через Новодністровськ. Комплекс розташований в селі Непоротово, а по дорозі відкривається фантастична картинка. Друзі мої, ну я не міг вам цього не показати і не міг проїхати повз це неймовірно гарне місце. Я згадав, як в дитинстві. Подивіться, скільки соняшнику.
Як це можна не любити цю неньку Україну? Подивіться. Кайф. На цій базі ще є одна особливість чи нюанс вирішувати вам. Є ось така велика кухня. Бачите, на якій можна приготувати собі їжу. А хотілося б, як в старі добрі часи, коли я знімав тревел-випуски. Заходиш в готель на таку терасу, а тут стоять такі стенди з фуршетом, ти вибираєш, що хочеш, ідеш на пляж і відпочиваєш. А зараз все готуєш сам. Ресторан на базі відсутній, і готувати доведеться самому, та ще й посуд загальний. Я не в захваті мити та прибирати на відпочинку. Але згадав дитинство в Одесі. Дякую. Біля столової є ще ось такий от вихід на пісочний пляж. Зараз вам його покажу. Так як територія трішки каскадна, треба спускатись. Є лежаки, піщаний пляж, є водний мотоцикл, саби, катамаран і панорамний вид на Дністер. Друзі мої, ну на пляжі вид відкривається просто неймовірно гарний. Я отримую естетичне задоволення від того, що я бачу. Але, на жаль, про пляж такого сказати не можу, тому що він брудний. Ось позаду мене можна побачити водорослі. Напевно, керівництво пляж не чистить. Тому ми вирішили позаду мене катамаран, взяти катамаран і відплисти туди за горизонт. Так, тепер моя черга залазити. Ах! Ось так от. Дністер є однією із найкрасивіших річок України. Вона зачаровує своєю красою та величністю. Високі скелясті береги, таємничі печери, водоспади, хвойні дерева навкруги, невеликі острівці та Дністровський каньйон, який віднесено до семи чудес країни. І це все моя ненька Україна. Як приємно жити в такій величній країні. Все буде Україна.
Друзі мої, час вечері вже настав, і ми зі своїми друзями знайшли дуже чудове місце. Тераса з видом на Дністер. Подивіться, приготували вечерю і зараз будемо відпочивати.
Yeah, I'm watching the rise, and I wouldn't say I'm shocked, cause I'm hardly surprised. This one's for the ride, this one's for who knew I make it, just needed some time. This one's for my wife, could've left a thousand times, just so by my side. This one's for the grind, I knew it would happen, just had to strengthen my mind. To the videos, they thought I was a black guy. Mm, that's hard to get over. A foreigner in the sport, but I'm fully devoted. I don't take it for granted that the door's been open. I knew I was different, I knew I was chosen. A breadwinner, but I'm soft-spoken. Authentic like a fifty-nine fifty, and there's no cap. Let's have a toast to that.